Перші курси я навіть був сумлінний студент. Чесно, у мене була стипендія час до часу. А потім в якийсь момент ми почали виступати, ну, на різних, ну, вечірках. Гумор, радість, веселі. Знаєте, ми були молоді такі, знаєте, от, жартували. І за це потім нам, ну, давали якісь гроші. Або, як прийнято у Львові казати і на Галичині, гроші. Але для нас то був космос. Для нас це було щось нереальне.
А можеш зорієнтувати, що таке космос в твоєму розумінні?
50 гривень.
Кожному?
Так, ну це був космос.
А.
Моя перша стипендія 39, прошу зрозуміти. 39 стипендія, і я отримую 50? 50? І мої співжителі вже знали, коли в мене відбувається якийсь виступ комерційного характеру, я назву це так. І коли я заходив в гуртожиток, співалися пісні, виходили дівчата, всі були щасливі, радісні, неймовірні.
Я, знаєш,
А в мене кульочок, а в ньому соковинка, радості, краплинка, вишнева, звичайно. І там дзвенить, дзвенить, дзвенить щось, і я йду цим шляхом. А цей шлях тривав, ну, хвилин 7 я йшов по коридору, бо був такий пафос, що можна було з розуму зійти.